Всім привіт! Презентую вам лот футболки чоловічі. Уцінка бренду Yamamay. При транспортуванні є пошкодження. Бруд на футболках. Вони представлені у двох кольорах. В лоті 25 одиниць. Розмір від S до L. Вартість лоту 1125 гривень. Матеріал бавовна. Собівартість однієї одиниці 45 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.